Круглий стіл у рамках соціального діалогу на цьому тижні провела Харківська обласна організація профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості та побутового обслуговування населення. На зустріч запросили керівників, їхніх заступників, голів профспілок, кадровиків, бухгалтерів лозівських комунальних підприємств. Розповісти фахівці обласної організації профспілки збиралися про нововведення у законодавстві і допомогти лозівським комунальникам розібратися із ними. Чи не найголовніша і найочікуваніша новина: з четвертого грудня чинності набула нова галузева угода між Міністерством регіонального розвитку, Всеукраїнським об'єднанням організацій роботодавців та Центральним комітетом профспілки працівників житлово-комунального господарства, місцевої промисловості та побутового обслуговування.
Вопрос законодательный направить единицу в этом отраслевом соглашении по желанию году и поставить как раз вот эту свою цель обязательно.
Дев'ять місяців тривали переговори. У жовтні угоду було зареєстровано в Міністерстві соцполітики.
Чтобы она имела очень много новшеств, то это будет неправда. Но основные моменты, которые нам хотелось отстоять, они там как раз учтены.
Было очень сложно, но одно могу сказать, что любой проект, который предоставлялся на рассмотрение сторонам социального диалога, был просчитан разработчиками, в том числе Минрегион, который является непосредственным разработчиком. Наших предложений Харькова и Харьковской области, наших предприятий было там ровно половина всей Украины, всех остальных немножечко поменьше. Многое из наших предложений было внесено в это отраслевое соглашение, чему мы очень рады, что к нам прислушиваются.
Нагадаємо, цією угодою встановлено норми оплати праці, пільги, трудові, соціальні гарантії для працівників житлово-комунального господарства.
Тение практически оно для нас Открывается справочник квалификационных характеристик.
Найбільша перемога профспілок, стверджує голова Харківської обласної організації Микола Тимченко, що відстояли попередній мінімальний коефіцієнт один і два.
То есть сейчас очень важно было его утвердить в таком же виде, потому что в связи с состоянием экономики нашей в стране предлагались коэффициенты. Сначала один шестнадцать предлагалось, а потом и меньше, и меньше. А это оплата труда.
Про плюси і мінуси нової галузевої угоди, яка діятиме до дві тисячі п'ятнадцятого року, більш детально розповіли учасникам круглого столу обласні фахівці і зупинилися на окремих її розділах. Вони підкреслювали, угода носить не рекомендаційний характер, вона обов'язкова до виконання.